Так, всім привіт. Дехто питання задавав, як починати малювати в SketchUp. Для тих покажу самі ази. Значить, заходимо, не забуваємо вибирати міліметровий, бо є проекти, модель дюймова, метрова, сантиметрова, нас цікавить міліметрова. Нажав «Создать», міліметрові розміри. Так, це в мене не запускаються панелі створювати. Я буду створювати вручну. Ну, тут поначалу здається, що дуже довго, але насправді, якщо копіювати і так далі, це дуже швидко, зараз подивимося. Тобто створюємо якусь тумбочку, першу деталь. Ставлю, значить, прямоугольник по трьом точкам. Тобто показую початок. Потім не ставлю довільно, а не відпускаю. Першу точку нажав, другу точку я не нажимаю нічого. Тут в куті в нас пише длина 966 мм. Я забиваю, наприклад, тумбочку глибиною 510, роблю 510, ввожу, Enter. Воно туди її поставило. Далі, коли я ввожу, я вказую направлення, куди мені треба 18 мм забити. Тобто я вправив по червоній лінії і забиваю розмір 18 мм. Enter. Побудувався прямокутник. Зразу його видавлюю. Буква П на клавіатурі так набагато швидше. Англійська П нажав. По поверхні вона засвітилася, клікнув і тяну. Тяну я її не просто, а допустимо, якщо ми робимо якусь кухонну тумбочку, зробимо 702 боковина, Enter. Вот, у нас вийшла тумбочка, значить, буква Х це hand. Рухати зручно нажати, допустимо, якщо ми просто користуємося мишкою, посунути екран потрібно, нажали H і посовали собі як треба. Значить, стоїть наша боковина. Тепер її треба, вона є зі всіх площин окремо створена. Тобто кожна площина, кожне ребро, все окремо. Я її виділяю правою кнопкою мишки «Создать групу». Не компонент, а групу. Тому що ABF працює з групами, поки що розбираємо групи.
Создать групу. Все, деталь в мене створилася. Можемо її назвати. Справа названня. Пишемо якусь назву. Left, right. Коротко право напечатав, окей. Так, тепер нам потрібно зробити дно. Значить, можемо малювати ще раз, можемо просто нажимаємо букву М або рухати, перемістіть. Та сама кнопка на клавіатурі М набагато швидше. Посунули в бік і нажали Ctrl і відпустили. Вона скопіювалася. Скопіювали, нажав, де її зупинитися. Потім та же функція включена переміщати Move. Є на ній хрестики, тобто крутити. Я її перевожу горизонтально. Щоб знати точно, що вона горизонтально повернулася, у нас ось відображається червона. Нажали. Так. Далі ми, значить, виділяємо цю деталь M, підняли її вверх. Тепер нажали бум-бум-бум, отмена, Ctrl-Z, Ctrl-Z, підняли її вверх. Виділяємо цю деталь, знову M, Move, перемістити. І перевожу її начало координату. Причепилася вона мені. Тепер жму по цій деталі Move і прив'язку роблю, значить, ставлю цей кут, і він зміщається з цим кутом деталі. От, прив'язку зробили. Тепер нам потрібно поміняти розмір дна. Допустимо, тумбочка у нас 500. Значить, потрібно нажати S Scale, це є розмір. А де він тут є? На клавіатурі масштаб. От. Я нажав кнопочку от масштаб, а якщо просто ми виділили деталь і нажали S Scale, тому що коли користуєтесь, такі кнопки, як от M Move, Hand рукою рухати, S Scale набагато швидше. І тут єдиний тільки нюанс є, що масштабує він по замовченню не по розміру, а в кількість раз. Тобто нам потрібно, значить, щоб ви розуміли, як воно працює, це зменшує по діагоналі верхній кутик, середній Теж по діагоналі. Коротше, щоб нам поміняти, наприклад, з 18 зробити десятку, нам потрібно нажимати на цю точку, і ми міняємо товщину деталі. А якщо нам потрібно глибину, наприклад, тумба 510, треба зробити там 460, то ми маємо на центральний кутик нажати, центральний квадратик, не верхній, нижній, а центральний. І ми зменшуємо її або збільшуємо. Тобто на даному випадку мені глибину не потрібно міняти, мені потрібно ширину. Ширина таким самим робиться варіантом. По середньому кубіку я нажав і так, я не бачу його розмір. Тобто в нас в цьому в кутику правому, де пише, в скільки разів я міняю розмір, я пишу 500 і не забуваю написати мм, міліметрів. Нажав Enter, і тепер вона має чітко 500 мм. Як нам цей розмір подивитися? Значить, виставляю розмір, початкова точка, кінечна, і витягую розмір. Я бачу, що вона має 500. І так само кнопка H перемістив, наприклад, висоту можу собі забити. Верх тумби, низ тумби, в бік 720, 720 вона має загальний розмір. Тобто знову ж перемістити М я нажав, беру за цей кут, за цей мені буде зручніше, тому що я його зразу з цим з'єднаю, але не забуваю нажати Ctrl, щоб вона скопіювалася. Тепер я бачу, що я змістив її і з'єднав з цим кутиком, нажав лівою кнопкою миші, відвів назад. Далі царги. Ну, ви дивіться, як ви робите царги. Я 70 роблю царги. Значить, <clears throat> роблю знову прямокутник по трьом точкам. І просто-напросто на кут навів. Не ту площину, в принципі, площина все рівно. На кут навів. Тепер я дивлюся, він підсвічується зеленим, що я йду в потрібну сторону. І жму 70, просто 70, Enter. І далі вниз по зеленій осі. Тобто не по червоній, а по зеленій осі. Мені так зручніше. Жму 18 мм, 18 на клавіатурі забив. Тут в правому куті видно буде, що ви нажали 18, Enter. Все, створилася площина. І тепер просто-напросто ми її видавлюємо. Кнопка P, Push.
Видалити. Я нажав на площину і тягну просто в потрібну сторону. І тут бачу, мені має написати щось. Я навожу на кутик. О, конечна точка на кутику воно мені з'єднало. Нажимаю ліву кнопку. Все, деталь є. Єдине, що не забувайте, вона у нас розгрупована, тобто вона складається з площин і ліній. Нам треба зробити <clears throat> з неї групу. Значить, я виділив правою кнопкою «Создать групу». Створив, бачу, що група створена. Треба уважно виділяти, щоб на задньому плані нічого не підтягнулося до неї, і якісь там точки, лінії, щоб лишні не з'єдналися, бо потім ABF не буде бачити. Якщо ви бачите, що ви нажали розкласти бірки і на тій деталі немає бірки, то скорше всього, що погано створена деталь і з'єднана якось там неправильно чи ще щось, її просто треба або видалити, або вияснити, видалити, перемалювати, або, наприклад, я створював кут і одну площину мені чомусь не зв'язувало, і ніби зовні деталь, все нормально, група є, а воно її не бачить, тобто я перемалював. Ну і цю ми копіюємо. Кнопочка H, перемістити, значить, і Move. Беру за цей кутик, копірувати, Ctrl нажав, H, підтягнув, Escape, зняв функцію H і далі працює Move. Підвів до кутика, видно, що воно притягнуло, нажав лівою кнопкою, все. Вона створена. В принципі, тумбочка є, ще полку створити, полку створити, полку так само, допустимо, б'ємо ми її створити по трьом точкам, на боковині нажимаю, глибину вибираю, полка в мене 500, Enter, вниз нажав, вниз дивлюся, щоб потрібна була вісь. Стрілками сейчас, так, правильно? Вниз нажалося? Так, вниз нажалося, значить 18 мм, Enter, Push.